Параноїк, боягуз, е, що має політичну владу, адже він був одним з старішин селища та мав своє воєнізоване угрупування. І звісно, перше, що зробить така людина, буде поступати так, як рахує за потрібне. А дивлячись на характер даного персонажа, поступки в нього, ну, такі собі. Отже, в селищі, в схованому в дощі, почала формуватись така організація, як Акацукі. Тіпи просто зібрались і допомагали односельчанам чим могли. Насправді, доля селища, схованого в дощі, є дуже печальною, адже це селище має свої кордони з великими селищами на кшталт Конохи, селище, схованого в піску, і ну і так далі. Селище, сховане в дощі, завжди було полем бою для всіх великих війн шинобі, тому дане селище завжди було в руїнах. Мотивація Акацукі допомагати співвітчизникам досить зрозуміла і правильна. У них з'явилось багато наслідувачів та людей, які самі стали членами Акацукі. Навіть тодішній голова селища Ханзо Саламандра.